Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. Протягом дня відключень світла не буде. Комунальники продовжують виконувати роботу задля повноцінного отримання дніпрянами комунальних послуг. Відновлено роботу котельні ка пе «Коменергосервіс» на житловому масиві Північний. Її вимикали, бо працівники ка пе проводили перехід котельні на інші котли та налагоджували автоматику. Ця котельня забезпечує опаленням вісімдесят вісім будинків. Назви вулиць на ваших екранах. Всі вони наразі отримують подачу тепла. Також вже запущена в роботу котельня ка пе «Теплоенерго» по вулиці Щепкіна, а також по вулиці Бородинській. Подачу тепла в будинки дніпрян вже відновлено. Наразі комунальники проводять аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Аксакова, дев'ять. Через це припинено водопостачання на низці вулиць. Адреси ви бачите на екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки там приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Рашисти обстріляли центр Херсона з градів. Снарядами влучили в зупинку громадського транспорту та в житловий будинок. У місті пролунало близько двадцяти вибухів. За словами прес-офіцера комендатури оборони Херсона Дмитра Плетенчука, вже відомо про щонайменше шістьох загиблих. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили інформацію про дванадцятьох поранених людей. У Кривому Розі нелюди підпалили собачий притулок. Про те, що поблизу кооперативу «Зірковий» у мікрорайоні Зарічний сталася пожежа, в соціальних мережах розповіли опікуни безпритульних тварин. Зловмисник підпалив будинки і будки, будки для собак, якими опікувалася зоозахисниця Валентина Олійник. У притулку проживало сім хвостатих, одна з них – рижуля з інвалідністю. Під час пожежі вона не змогла самостійно вибратися з вогняної пастки і загинула. На місце викликали і надзвичайників, і поліціянтів. Зоозахисники написали заяви, проте переживають, що зловмисника не буде встановлено, а це, своєю чергою, може призвести до низки аналогічних злочинів.
Продовжуючи, категорично не можна застосовувати препарати з аптечки для людей – йод, зеленку чи спирт. Натомість краще надати першу допомогу і відвести тварину до ветлікаря. Про правильну допомогу розповідає волонтерка Інеса Капінус.
Те, що я можу порадити мати, це хлоргексидин. Тим, чим можна промити, знезаразити і чим не нашкодиш, тобто не лити спирт там у рану, чи як люди льють. Це просто може бути баночка хлоргексидину, який продається в будь-якій аптеці людській. Це бинт, якщо якась кровотеча рана. Це бинт, який можна накласти, зробити петлю на пащу, якщо тварина травмована і починає агресувати на стресі, так реагувати, щоб її можна було транспортувати і вона не, нікого не травмувала, не погризла. Бинт обов'язково мати. Ну, з такого, що знеболювальне, я знову ж таки не берусь радити, тому що зі знеболювальним, якщо якась політравма і стан тварини нестабільний, всі знеболювальні, вони мають ще, знаєте, яку дію, знижують температуру.
Українці повертаються додому, а з ними і їхні хатні улюбленці. На вокзалах великих міст України встановили сучасні напувалки з водою. А на деокупованих територіях волонтери облаштовують годівниці для тварин. Чимало містечок та сіл, хоч і вільні від рашистів, рашистів, втім, лишаються під постійними обстрілами і виживати там чотирилапим вкрай складно.
Одинадцять найбільших вокзалів країни забезпечені зручними дозаторами питної води для тварин. За рік від початку повномасштабного вторгнення понад сто тисяч тварин були евакуйовані залізницею.
Така потреба стала нагальною з початком військового вторгнення в Україну, коли мільйони людей ну, евакуювалися за кордон або в західні безпечніші регіони України. Вони їхали зі своїми улюбленцями. Ось, будь ласка, ви бачите результат, за моєю спиною стоїть ось така дуже зручна і проста в користуванні поїлка.
Піклуються про тварин не тільки у великих містах. Волонтери щодня вивозять тварин з територій, які знаходяться під постійними обстрілами. На Донеччині, Херсонщині, Дніпропетровщині встановлюють годівнички для чотирилапих.
Це саме приклад такої годівнички, яку ми встановлюємо. Це е, труба П В Х, два коліна і заглушка зверху, це аби сюди не попадала волога від е, дощів, снігу і так далі. І тут в нас ще є ку ар-код, який веде на наші соцмережі. Всі бажаючі зможуть тут знайти і посилання на те, де встановлено. Тут є мапа, де встановлені годівнички, якщо хтось бажає поповнити їх. І так, і є посилання для донатів.
Годівниці волонтери майструють самі, матеріали купують в будівельних крамницях, коштами допомагають небайдужі українці.
Вони називають себе шаленими лотерейщицями. Вже рік майстрині зі всієї України зі своїх лотів виставляють їх на розіграші. Серед них ексклюзивні наплічники, прикраси з бісеру та вишиті рушники. Донати з лотереї спрямовують на закупівлю зігрівайок для військових та медичні вироби.
Юристка Ірина завдяки своєму хобі допомагає військовим. Вона активна учасниця лотереї, донати з якої йдуть на закупівлю зігрівайок, оклюзійних наліпок та інших потрібних речей на фронті.
Всю зиму купували зігрівайки хімічні, бо хлопцям дуже холодно було. І та, і наразі ще, ще березень попереду, мабуть, буде не дуже теплий, тому ще купуються вони. А для рук, для ніг, для тіла.
За донат у розмірі двадцять п'ять гривень людині присвоюють номер. Лотерея проходить у прямому ефірі. Переможців обирають генератором випадкових чисел. Наступний розіграш буде цими вихідними.
Там будуть наплічники і певна кількість буде, ну, розкрию секрет, обкладинки. От цього у нас ще не було, обкладинки на записники. Цього ми ще не робили. Вони будуть ще в патріотичній тематиці, а потім буде весна.
Вироби для лотереї надають майстрині зі всієї України. Виграшні лоти майстрині розсилають по всьому світові.
Повернення Криму до складу України чекають всі українці. Художник з Дніпра Сергій Бурбело не став винятком. Чоловік присвятив цілу серію картин півострову. Що на них зображено і яке сенсове навантаження вони мають, дивіться в наступному матеріалі.
Від початку анексії з березня дві тисячі чотирнадцятого року Сергій чекає на повернення Криму. Він впевнений, над півостровом знов майорітиме український прапор. Художник створив серію робіт, присвячену Криму. Наразі вона налічує приблизно п'ятдесят картин. Перші з'явились ще до анексії.
На самому початку дві тисячі тринадцятого року, тобто за рік до окупації. А от, і вона створилась під враженням від моїх якихось там мандрівок з друзями в походах, з палатками, з наметами по всьому Криму. І ночівля в цих всіх місцях, да, історичних, там, в цих печерних містах, монастирях, там, ну, і це при повному місячному сяйві, там, при цих звуках, да, цикад, там і все інше. Тобто вона так от якось на мене вплинула, і мені захотілося це зобразити.
Серія об'єднує пейзажі, інтер'єри, екстер'єри та абстрактні композиції. Митець зобразив Крим з іншого історичного боку і краси, адже люди звикли сприймати його лише як місце відпочинку.
Це дуже таке поверхневе якби, бачення, тому що там насправді більш глибокі сенси, тобто це історичний такий проєкт і дуже глибинний такий. Мені подобається, коли люди там кажуть, що взагалі можна стояти перед картиною і медитувати.
Ці картини не лише вираження ностальгії про красу Криму, вони є нагадуванням про те, що півострів був і завжди буде українським. У майбутньому картини будуть розігруватись на аукціонах, зібрані кошти підуть на допомогу Зе Се У.
У Нью-Йорку відбудеться благодійна виставка «Продаж робіт українських митців». Усі кошти, зібрані під час заходу, підуть на підтримку ініціативи «Одягни дитину». Проєкт має на меті забезпечити якомога більше українських малят комфортним новим одягом на цілий рік. Завдяки діяльності фонду волонтери відправляють комплекти речей на деокуповані території Київської, Чернігівської, Харківської та Херсонської областей, а також в район зони бойових дій Донецької та Луганської областей. Мета своєї виставки – познайомити якомога більше людей із цінностями, що поширюють українці, та привернути увагу до гуманітарної кризи, що торкнулася мільйонів людей від початку повномасштабного вторгнення. Для тих, хто не зможе особисто відвідати захід, існує можливість купити віртуальний квиток на подію, що стане донатом до фонду. Виставка запланована на п'яте березня.
Війна – неймовірно складне випробування навіть для дорослої людини. Тисячі дітей зараз вимушено переїжджають, лишаються оселі, втрачають батьків, страждають та помирають на рівні з дорослими. Всі ці діти – це майбутнє нашої країни. Надія на краще, і ми маємо забезпечити їх зараз усім, що допоможе пережити цей страшний період. Ми хочемо надати дітям відчуття нормальності та захищеності, а теплий, зручний і красивий одяг – частина базових потреб дитини.
Українці обрали найкращу воєнну марку дві тисячі двадцять другого року за ілюстрацією «Русский военный корабль «Іді» віддали голоси майже сто дев'яносто вісім тисяч людей. Загалом в опитуванні в застосунку «Дія» взяли участь шістсот тридцять вісім тисяч українців. Ще понад десять тисяч людей проголосували в соцмережах Укрпошти. Юнайтед двадцять чотири та Артемсіль випустили спецпартію солі з нині окупованого Соледара. Через російські обстріли у квітні підприємство припинило виробництво. Цехи згоріли, обладнання було знищене, але сама сіль в шахтах Соледара вціліла. Із неї виготовили сто тисяч фірмових пачок з ілюстраціями «Міць українська кам'яна». Вони з'явилися в кількох торговельних мережах. Вартість пачки п'ятсот гривень, чотириста шістдесят п'ять гривень з кожної перекажуть на формування флотилії дронів «Камікадзе» для ГУР. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин вже о сімнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.